Всім привіт! Мене звати Ярослав Лисенко і я вітаю вас на курсі мистецтва. Якщо в інстаграмі ввести хештег «Символградки природа», ви отримаєте близько тридцяти мільйонів дописів. Чому люди постійно фотографують гори, море, ліси і парки? Бо природа – це невичерпне джерело натхнення і відчуттів. І художники про це чудово знають. Тому сьогодні я пропоную вам дізнатися про те, чи може пейзаж бути своєрідним підручником з історії, до чого тут Шевченко та кого, окрім дівчат, називають Маринами. Готові? Вперед! Пейзаж – це жанр в образотворчому мистецтві, що зображує природу. І це не просто реалістичне відтворення мальовничої місцини. Митець прагне за допомогою образів природи передати цілу палітру емоцій і настроїв. Природа наче віддзеркалює того, хто її малює. І сам художник обирає місцевість, яка відгукується в його душі, і ділиться цим із глядачами. Проте так було не завжди. Як самостійний жанр, пейзаж виник у китайському мистецтві у шостому столітті нашої ери. Увага до природи була зумовлена китайською філософією. На відміну від європейської думки про панування людини над природою, китайські філософи вважали себе її органічною частиною. Звідси і увага до краєвидів, гір, річок та лісів. Картини писали тушшю. Завдяки насиченості чорного і сірого митці створювали перспективу зображення. Дальній план ретушували таким чином, щоб він наче потопав у хмарах і тумані. Також не використовували інших кольорів. Передбачалось, що глядач має самостійно в уяві розфарбувати листя, дерева та воду. Такі картини доповнювали поезією, що втілювала філософські роздуми автора. Японський пейзаж багато запозичив з Китаю, але вже у тринадцятому столітті його почали доповнювати кольором. Відтоді більш ретельно обираються сюжети та розвивається мінімалізм. Пейзаж стає менш декоративним, проте більш змістовним та ідейним. Пейзаж в європейському мистецтві певний час відігравав другорядну роль. Митці зображували природу дуже схематично, підкорюючи її панівним елементам – людині, предметам, тваринам. У центрі картин були релігійні, міфологічні та історичні сюжети. Наприклад, славнозвісна Мона Ліза. Її тло – природа, дороги та гори. Це міг би бути чудовий пейзаж, але він виконує роль фону, який підкреслює загадковість посмішки Джоконди. Вперше так званий чистий пейзаж створив Альбрехт Альтдорфер, німецький графік, маляр та архітектор двадцятих років шістнадцятого століття.
В Європі того часу митці починають приділяти увагу природі як повноцінному герою своїх творів. Спочатку на картинах вона мала реалістичні риси. Італійські митці працювали над передачею перспективи зображення, його об'єму і насиченості. Лінійною перспективою передавали простір і об'єм. Згідно з її законами, що далі об'єкт від глядача, то менший він за розміром. Повітряна перспектива передавала враження розпливчастості об'єктів удалині. Позаяк нашому оку недосяжні чіткі риси предметів, що розташовані далеко, ми бачимо їх розмитими. Це допомогло посилити реалістичність на полотнах таких митців, як Рембрандт, Гейсбрехт Лейтенс, Франсуа Буше та інших. Варто зауважити, що у попередній період майстри переважно працювали у майстернях, змальовуючи з начерків або робіт інших митців. Тому малюнки, які робили на природі з реальної місцини, були більш живими. Зображення на відкритому просторі називається пленер. Так, у художника є можливість зафіксувати мить стану природи та передати його на аркуші. В залежності від того, яку локацію обирали митці, формувалися види пейзажу за змістом. Насамперед, це природний пейзаж. Він органічно і просто передає красу довкілля, його велич та унікальність. Виокремлюється у природному пейзажі морська тема – марина. Це слово з латини буквально перекладається як «морська». Художники зображують моря, океани, мореплавство тощо. Особливо близькою ця тема була для митців Англії та Голландії. Спершу море поставало як суто декоративний елемент історичних чи батальних картин. Але велич цієї стихії вражала, і згодом вона стала головним героєм морського пейзажу. Генієм цього жанру є видатний український художник вірменського походження Ованес Айвазян. Світові він відомий як Іван Айвазовський. На його полотнах море – це безмежна, потужна сила, яка всупереч бажанню людини не підконтрольна їй. Захоплення життям пастухів, що стало популярним сюжетом у Франції сімнадцятого століття, привело художників до провінцій. Виникає сільський пейзаж, що відтворює ідеалістичну картину співіснування людини і природи. Видатними митцями цього напрямку є Ніколя Пусен та Пітер Брейгель. Деталізованим пейзаж став завдяки створенню прототипа фотоапарата – камери обскури. Тепер можна було точно фіксувати зображення, хоча й догори дригом. Цей винахід дозволив покращити деталізацію предметів. І виникає такий пейзаж, як Ведута – картина, на якій топографічно правильно та детально зображені вулиці, квартали, міські будівлі. Зразком таких картин є ведути Венеції та Лондону сімнадцятого століття художника Каналетто та краєвид Делфта Яна Вермера. Так, від села митці перейшли до міста з його архітектурою. Міський пейзаж відображав час, епоху та вплив людей на природу. Мода на парки і алеї, які прикрашали палаци та міста, також є окремим видом пейзажу.
За картинами можна відстежити, як маленькі ремісничі міста перетворюються на індустріальні центри. Індустріальний пейзаж про підкорення людиною природи. Тут є мости і дороги, фабрики і заводи. Сюжети сповнені тим ентузіазмом, що був притаманний людям під час індустріального буму, коли заводи перетворювали містян на робітників, а технологічний процес сприймався як невідворотний. Французькі митці писали з натури на відкритому повітрі. Імпресіоністи, які намагалися відтворити і закарбувати неповторну мить, відкрили нові горизонти у створенні пейзажу. Серед них Клод Моне, Каміль Пісаро, Альфред Сіслей. Під час своїх мандрів Україною Тарас Шевченко створив серію робіт, відому сьогодні як «Мальовнича Україна». У них Кобзар намагався точно зафіксувати краєвиди різних селищ та церков, дбайливо відображав тогочасний побут, звичаї та традиції рідної землі. Пейзаж не просто зображення природи. У ньому дуже багато секретів і пасхалок, які здатні розповісти нам про епоху, час, настрій, історичні події та навіть життя автора. Уважний глядач помітить, наскільки широку гаму почуттів митець здатен вкласти у свою картину. Підсумуймо. Пейзаж – це жанр образотворчого мистецтва, який зображує природу і взаємодію людини з нею. Напрямки пейзажу залежать від місцевості та настрою, який зображено художником – сільський, міський, морський, парковий, індустріальний тощо. Природа – одне з невичерпних джерел для почуттів і вражень художника. Це завжди унікальне і неповторне явище. Можна щодня дивитися на схід сонця, і кожного разу це буде різне враження і особливий момент. Нині можна шукати натхнення для створення пейзажів міст майбутнього, природи на Марсі або неторканої дикої природи. Тому творіть несамовито і надихайтеся довкіллям, бережіть його і дбайте про нього. Малюйте природу в усіх її проявах і не забувайте бути класними. До нових зустрічей!